Всім привіт, котики та кіски, я містеркотік. Сьогодні будемо грати супермаркет simulator. Назва цієї гри в описі під відео. Заходьте, дивіться. Що будемо сьогодні відкривати нарешті свій власний супермаркет. Круто! Let's go!
Мяу-мяу.
Так, ну що, давайте подивимось. Так, ну, хлопець непогано, так. Йде дівчина. Oh my God. Яка дівчина? Так, окей. Так, давайте пороздивляємось, хто ось тут ходить. Oh my God. Вау, привіт. Hello, hello. Так, цей чувак, так, це мої томати. Не чіпай їх. Так, все, дівчини якісь є. А, ні, немає. Все. Тоді що? Беремо. А, це яблука червоні, капець. Так, беремо ящик. Так, чпуньк. От. Є. Так, і що, ящик викидуємо у смітник? О, круто! Так. Чпуньк. Чпуньк. Так. Чпуньк. Так. О. Бачите, перші покупці. <laughs> Круто. Так, вибирають яблука. Так, все. Вау. Так, і що? Що? Ага. Пропікати треба. Так, беремо. Окей, окей. Все, до побачення. Так, що потрібно їй дати здачу? На тобі. Так, я щось не розумію. А скільки вона дала? А скільки з неї брати? Так, так, решта, бачите, 41. Так, окей. Зараз. Так, ось так, ось так, та ось так.
Ага.
Так, все, я розібрався. Так, пік, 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 пік. Так, карту, вибачте, в нас не приймають карткою. <laughs> Шуткую, приймають.
Так, давайте будемо розбиратися. Так, 8,80. Так, давайте ось так.
Ага.
Ага. Так. Чпуньк. Що, все? Так, вибачай, там щось треба. А, доставочка. Так, щось я бачила у вікно. В стекло. Так. Так, ось так. І... Може, треба викласти чи що? А ну давайте спробуємо. О, бачите, круто. Так, а в смітник чи ні? О, лайкосик, бачили? Так, що це вона чекала? Вибачай. Вибачай, красуня. Так, картою. Окей, так, 8.80. Окей.
Ага.
Ага. Приходь ще. Допомогти тобі донести яблуко додому? Агов. Окей. О, привіт. Всі яблука забрав. Oh my God. Підлога, бачила яка? Так, а що робити? Треба кудись йти чи що? Я щось не зрозумів. Так, давайте походимо. Нічого.
Так, щось я не зрозумів. О, бачили? Хлопець йшов і зник. Так, де мій магаз? Так, я заблукав. Так, мені здається, що ліворуч потрібно. Так чи ні? Так, щось немає. Г. Г. Так, це підстрибувати. Так, ось тут нічого не натискається. А де мій магаз? Я щось його... А, може ось він. Так, зараз. О! Фу, нарешті. О, перший день капець. Так, все, я знайшов свій магаз. Так, яблука є, ніхто нічого не вкрав. Бо всі... Так, це я сюди став. Окей. Що треба робити? Чому воно наверх? Я натискаю, бачите, на зелене. Нічого не відбувається. Так, storage. Це типу склад. Так, ось тут теж натискаю. Нічого. Так, ось тут що? Може треба замовити, щоб привезли мені оці продукти? Так, купити. Окей. Так, все. Треба було замовити продукти на слідуючий день. Так, окей. А що, коли привезуть? О, привіт! Так, поки що нікого немає. Так, що ще замовити? Так, давайте ось так. 5 помаранча та... Так, це кава, яблука теж 5. Та це пластівці, так?
Так, все, купити. О! Бачили, з неба. З неба впала коробка. Окей. Дякую. Знову стекло. Так, стекло нам не потрібно. Так, давайте що, відчиняємо коробку. Та ставимо. О, ні-ні-ні, капець. Так, це кава. А як її викласти? Ага, ось так. Так, окей, все, виклав. Так, все. Це у смітник. Так, а коли мені помаранч, там яблука привезуть? Пластівці, щось я не розумію. А де покупці? Так, все, я чекаю. Може хтось прийде, купе. Чекаємо. Нікого немає, бачите? А, було зачинено. Капець. О! О, покупець прийшов, привіт. Так, є, круто. Так, викладаємо. Так, зараз, зачекай, зачекай, зачекай. Так, ну окей, все, все, все. Йду, йду вже. Так, що там? Так, кава. Пластівці. Так, в тебе що? Так, беремо. Так, щось я не зрозумів. Скільки вона дала? Де воно відображається?
Ага.
Ага. А, вона дала і решти не треба. Так, окей. Так. Так, а ось тут, бачите, 13. Так. Oh, my God, вибачай, вибачай, вибачай. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ось так, ось так і ось так. Все. Є, круто. Так. Так, ти що, будеш тільки каву брати? Окей. Так. Окей. Що? Там не було решти. Так, карткою, окей. Так, 3,70.
Ага.
Ага. Бувай, Люба.
Так. Так, 18. Ось так. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. Окей. Та 80 на чай, ти що, не можеш залишити? Ех. Окей, на. Так, я щось не зрозумів. Так. Давай ось так. Ось так. Ось так. Ось так.
Ага.
Ага. Так, кава, пластівці, кава, пластівці. Так. Так, окей. Так. Решта 2,60. Так, чпуньк. Чпуньк, чпуньк. Так, кава, пластівці. Окей. Так. Так, так. Ось так. О, в мене там товар привезли. Так, ну окей, зараз. 46. Так, ось так, ось так і ось так. Окей.
Ага.
Ага, давай, бувай. Так, в тебе що? Ось так? Так, давай, зачекай поки що. Бо в мене там товар. Щоб його ніхто не забрав. Так, ось так. І ось так, може хтось купить, поки буду відпускати. Так, сюди. Так, все. Так, чувачки, вибачайте, так, що там? Я один працюю, бачиш, так, карткою. Так. А, вибачай. Ну все, до побачення. Так. Давай сюди. Так. 3,80. Так. 48. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Oh my God. Не те натиснув. Вибачай.
Так. Що таке? А дякую де? Так. Так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Так, так, так.
Ага.
Ага, а. Так, добре. Так, карткою давай. Так, так. Так, так. Є, лайк. Так, що, два яблука? Окей. Так. Так, карткою. Так, 4,60. Все, до побачення. Так. Капець, бачили, скільки покупців? Я у шоці.
Ага.
Ага. Так. Капець, яка черга, ви бачите?
Ага.
Все, до побачення. Так. Яблуко 2. Окей, карткою. Окей. 4,40. Так, що, манікюр зробила гарний? Стоїш, роздивляєшся. Так, ось так. Ось так, ось так. Ось так та ось так.
Ага.
Ага. Так, все. Так, все. Давайте тоді помаранче викладемо. Ось так. Так, все. В смітник коробку винесемо. Так, все, капець, треба вбирати.
Фу. Так, що, давайте натиснемо. А, це типу зачинено, а треба натиснути, щоб було відкрито, але це вже буде в наступному відео, бо ми і так сьогодні відкрили магазин, бачили, яка була черга, решту давали нал, безнал, капець, я у шоці. Що, якщо сподобалось, будемо продовжувати у наступному відео. Тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте цікаве відео, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!